Вітаю, товариство! Ви на каналі «ЗБРОЙОВИЙ ЛОБІСТ», а поруч зі мною ви бачите виконавчого директора мережі вільних людей Руслана Горохова та координатора робочої групи, групи з розробки нормативних актів мережі, зокрема проєктів положень та змін до статуту Руслана Манька.
А поруч з нами, двома Русланами, голова спостережної ради мережі вільних людей Георгій Учайкін.
Товариство, сьогодні в черговій програмі з циклу «Чим живе мережа», яка традиційно виходить щочетверга, ми поговоримо про те, що відбувалося в мережі з чотирнадцятого по двадцяте листопада. Цього тижня мережа обговорювала конкурс на входження до складу комісії з безпеки. В порядку денному сьогоднішньої зустрічі лідерів, яка відбулася і на якій я був відсутній з поважних причин, було обговорення продовження конкурсу на два тижні. Ну, щоб охочі встигли подати свої кандидатури на входження до її складу. Яким, власне, було це рішення, ми зараз з вами і дізнаємось, тому що мені це рішення теж невідомо. Прошу вас також повідомити нам, звідки ви дивитесь цей стрім, і я повідомлю, що не так багато <laughs> людей нас зараз дивиться. Ну, подивіться завтра в запису. Давайте тоді розповідайте, що ви ухвалили на засіданні лідерів.
Ну, в зв'язку з тим, що ми з Русланом Миколайовичем були, ось і Руслан Миколайович був доповідачем аж цілих двох питань, і ми будемо говорити не лише про одне, а про два, і пояснить Руслан Миколайович загально деталі всього. Я поясню, як відбувалася зустріч лідерів. А, до речі, сьогодні на зустрічі у нас був новий лідер, власне, пан Сергій Левченко. Ось я в чатиках наших всіх і в Сигнал, і в Телеграм, і в Фейсбук групі писав про те, що він виконав норму сорок дев'ять залучень сумарних. В нього їх було вчора вже п'ятдесят три. Таким чином, він вже в колі тих, хто обговорює і ініціює рішення до голосування. Власне, такі рішення до голосування у нас було два, і от Сергій Левчук вперше двічі голосував за проекти рішення, які виносяться лідерами на погодження мережі. А, власне, два питання, те, що вже зазначив Георгій Учайкін, про продовження конкурсу по причині необхідності часу для подачі документів.
Є ряд охочих, які не встигли, бо ну, пізно довідалися, хочуть зібрати та підготувати, бо в нас є вимоги щодо а, формату того, що треба підготувати, а, і показати, який досвід релевантний відповідно до оголошення. А, відповідно, є проект рішення щодо цього, і про це скаже Руслан Миколайович. І друге рішення, власне, ну, хто слухав минулого четверга нашу розмову, ми говорили про те, що рішення було підписане спостережною радою, яке ми погодили, але в однієї з е, членів спостережної ради, Лани Сінічкиної, були обґрунтовані наполягання щодо внесення змін до того положення, яке ми погодили вже. Ось його підписали, але з особливою думкою, яку зараз представить Руслан Миколайович, вона погодилася з умовою, що голосувати, з умовою, що будуть внесені зміни, і ці позиції, які турбували два питання, будуть змінені. І от зараз Руслан Миколайович представить перше питання, по в чому суть подовження, як воно буде виглядати, подовження конкурсу, да, тобто не буде новий конкурс, то буде подовження термінів, яким чином це буде оформлено і поставлено на голосування. Руслан Миколайович зараз розкаже. І друге питання – це, власне, про внесення змін і, власне, як, як буде це виглядати, порівняльна таблиця, а, і як ми будемо, за що ми будемо голосувати. От ці дві речі. Ну і далі в довірній було багато цікавих подій на тижні, і зараз несеться прямо зараз паралельно з нами засідання фракції «Слуг народу», наприклад, да, з обговорення, а що ж робити з Міндічгейтом, да, тобто є важливі якісь процеси, десь ми щось говорили, і от ми не будемо говорити про інших, а що робили ми, а і що дотичне до нашої спільної справи, да, громадянської мережі вільних людей, після того, як Руслан Миколайович доповість два питання, і що було проголосовано на е, Раді лідерів, а, коротенько на кілька хвилин відрефлексуємо на процеси, які відбувалися, і нашу участь в них, що ми комунікували, а, і до чого закликали громадян. Руслан Миколайович, поверх ваш.
Да. Е, доброго вечора усім. Так, да, у нас було підготовлено оголошення щодо набору конкурсу до складу комісії з безпеки, і було з ним визначено, що е, в термін з одинадцятого листопада по двадцять четверте листопада члени мережі мають подати своє резюме для участі в цьому відборі. Ну, зважаючи на об'єктивні причини, що людям треба час для підготовки документів, бо є професійні вимоги щодо стажу, щодо освіти, щодо освітніх навиків. От, і для того, щоб було більше часу для підготовки документів, надійшла пропозиція продовжити цей строк на два тижні. Тому було о, лідерами проголосовано і узгоджено нові строки. Тобто тепер у нас буде крайній строк для подачі резюме і документів – це восьме грудня.
О, в зв'язку з тим, що ми продовжили строк подачі резюме на два тижні, переноситься строк, кінцевий строк оголошення результатів відбору. От, відповідно, кінцевий строк складає тепер двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Попередньо до цього було це одинадцяте грудня, ну і відповідно ми маємо тепер дату двадцять п'яте грудня. Тому я повторю для всіх тих, хто нас слухає або дивиться, що тепер строк подачі резюме для участі в комісії з безпеки, остання дата – це восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, а результати будуть оголошені двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це рішення було обговорено з лідерами і буде воно винесено на голосування от, мережі і буде підготовлено відповідне оголошення. Друге питання – це щодо внесення змін до положення про е, інформацію з обмеженим доступом. От. Е, від е, члена спостережної ради Лани Синічки надійшла пропозиція. У нас є е, два пункти, які е, я трошки зачиту, зацитую і розкажу, поясню, про що йде мова. От. Е, відповідно до положення про інформацію з обмеженим доступом визначено, що виконавчий директор має право призупинити доступ особи до інформації з обмеженим доступом, якщо у нього є підозра в тому, що ця інформація може бути розголошена не в правомірний спосіб. От. Е, така трактовка пункту дозволяє директору без будь-яких пояснень і самостійно прийняти таке рішення, і при певних обставинах виконавчий директор може зловживати таким своїм правом і обмежити доступ е, будь-якого члена мережі або члена спостережної ради до інформації з обмеженим доступом. Щоб нівелювати такі свавільне, свавільне рішення виконавчого директора або його необґрунтований вплив, от, було запропоновано, що при наявності підозр, обґрунтованих підозр в ймовірності е, протиправного використання інформації з обмеженим доступом, виконавчий директор робить подання на спостережну раду, і спостережна рада приймає рішення про обмеження такого доступу. Тобто ми нівелюємо компетенцію виконавчого директора е, відповідним рішенням спостережної ради. Це одна пропозиція. Також була друга пропозиція. Е, норма нашого положення говорила про те, що правовідносини з учасником мережі, а також з особою, які на правомірних підставах володіють інформацією, мають доступ до інформації з обмеженим доступом, але внаслідок е, припустилися розголошення такої інформації, то правовідносини з такими особами припиняються негайно, а член мережі виключається з, е, з її складу. От, е, проаналізувавши цю норму, дійшли висновку, що е, коректніше буде запропонувати цю норму в більш м'якому форматі. Тобто, зважаючи на ті обставини, при яких відбулося розголошення інформації, виконавчий директор має зважити на ці обставини і прийняти вже безпосереднє рішення про припинення правовідносин з особою, яка допустилася розголошення інформації з обмеженим доступом. Також, якщо це член, член мережі, то е, норма має зазначати не те, що він виключається з мережі, а про те, що виконавчий директор пода-, робить подання про його виключення відповідно до статуту. Тобто порядок виключення членів з мережі не має регулюватися і підстави для виключення не мають визначатися як окремим положенням, а мають бути врегульовані і підпорядковані норми, які визначені в нашому статуті. Тому ця норма була перефразована, і тепер у нас вона звучить наступним чином, що правовідносини з особою, яка отримала правомірний доступ до інформації з обмеженим доступом і яка припустилася розголошення такої інформації, можуть бути припинені за рішенням виконавчого директора, а учасник може бути виключений зі складу мережі в порядку, визначеному статутом. Тобто це абсолютно коректні пропозиції. Члени робочої групи їх розглянули, погодили, і ці зміни от, будуть виставлені на загальне обговорення членів мережі. Вони викладені в достатньо е, зрозумілій такої порівняльній табличці, де зліва буде прописана е, діюча норма, а справа буде прописана та норма, яка пропонується до, до прийняття. От, це ну, таке досить зроблено, як готують документи в Верховній Раді чи в Кабінеті, Кабінеті Міністрів. Тобто члени групи лідерів затвердили, і це буде виставлено на голосування. Так.
Власне, поясню, да? Тобто ми, коли розробляли, керувалися логікою убезпечення з точки зору витоків інформації. І от як добре, коли є спостережна рада, коли юрист зовнішній, який має також досвід, але керується логікою, як захистити інституцію від узурпації впливів. А, власне, ми будуємо інституцію і абсолютно, абсолютно правильний кут зору. Ось тому я підтримую пропозицію Олени Синічкіної і на зустрічі лідерів відстоював на те, що треба такі зміни внести. Зверніть увагу, тут для всіх членів мережі відмінність інституції від автократичних е, гуртків е, поціновувачів одної персони. А попри те, що була висловлена позиція правок, яка була підтримана членами спостережної ради, всі проголосували, що такі, да, треба такі зміни внести, підтримали цю ідею. А попри те, що я як виконавчий директор за, попри те, що лідери, які сьогодні обговорюють, також за, але без погодження членами мережі це рішення не може бути ухвалене. Для розуміння, що таке інституції, а що таке е, якийсь вождівський проект чи кружок е, обмеженого кола осіб. Ось, е, я б хотів, щоб ви на цьому для себе акцентували увагу. Певна річ, у нас з'явиться е, там десь в середньостроковій перспективі е, положення про е, регламент ухвалення рішень, де це все буде деталізовано. Да? Тобто ця культура внутрішня, корпоративна, яка вже відбулася, буде описана, як правило, і знову ж таки ми подамо це положення, знову ж таки, на погодження, де буде прописана ця процедура, як відбуваються всі ці етапи ухвалення рішення. А з одного боку, ну і е, це буде слідом після того, як ми е, положення про е, закупівлі е, проголосуємо, якраз от над цим також працював Руслан Миколайович. Якщо коротко про події, які були на цьому тижні, да, відрефлексуючи трішки перед тим, як дати можливість питання-відповіді задати, закликаю всіх членів мережі, які нас дивляться, будь ласка, пишіть в коментарях якісь питання щодо життя мережі, що вас, що вас турбували. От я скажу сьогоднішню розмову з одним з членів мережі, з кандидатом, кандидат, його статус, один з учасників мережі в статусі кандидата потелефонував мені. До речі, хто не знає, як потелефонувати і соромиться спитати, заходить на сайт, на сайті є номер телефону, це мій номер телефону. Тобто ви прямо потрапляєте до виконавчого директора, бо він каже, а це хтось з мережі? Кажу, так, виконавчий директор. Прям виконавчий, каже, виконавчий директор. До речі, передавав привіт. Каже, передавайте Георгію Чайкіну привіт. Георгій Чайкін, привіт.
Я дякую, я не знаю, хто це, ну добре, добре, дякую, передаємо.
<laughs> Так от. А, каже, в мене статус призупинено, а я платив от гроші там такого-то числа. Я кажу, зверніть увагу, почитайте, а от ви того-то числа платили за який місяць? Ну, кажу, ну це ж от було, ні, ні, за який місяць? А, ну і подивився е, наш кандидат, що платив він за жовтень, каже, а, а зараз який місяць? Листопад, да, після одинадцятого. Так ось, якщо в членів, да, учасників мережі в статусі там кандидат, члени і так далі, є несплата за поточний місяць станом на одинадцяте число, його статус призупиняється. Не треба робити смс-ок, імейлів, дзвінків, всіх обдзвонювати, тратити гроші. Кожен, коли заходить в свій кабінет, бачить, ой, в мене статус призупинено. Це означає, що ви забули сплатити внесок. А якщо ви, наприклад, не заходили на сайт кілька місяців, ка, о, призупинено, дай но я сплачу, сплатили, а воно, а воно ж все рівно призупинено. Ка, як це так? Я ж тільки що дав гроші. Так треба звернути увагу, там написано не тільки година, да, дата, година і сума, яку ви платили. Там є написано, за який місяць. Зверніть увагу. А має бути за поточне. Якщо у вас є багато місяців заборгованості, система рахує наступним чином сплати.
Сплата закриває е, най-, найстарішу заборгованість. Якщо було три місяці, треба тричі сплатити, це закрив заборгованість, а потім поточний місяць. Якщо поточний місяць вже одинадцяте число і далі, то тобі треба в обов'язковому порядку за цей місяць закрити, бо це вже також рахується заборгованість. Так, так працює система, вона автоматизована, я не маю на неї вплив. Та, та, бачу, хоче.
Слава Богу, що мова йде лише про мінімальний внесок сорок дев'ять гривень. Лише. Тобто, ще раз, я вчора теж, ти так сказав, теж мав серйозну розмову з людиною, яка, сподіваюсь, долучиться до мережі. Він спитав, сорок дев'ять? Я кажу, сорок дев'ять. Так це ж один євро. За таку <laughs> мету, я кажу, так. Це, це ні про що. Це ні про що. Це просто культура сплати внесків, культура підтримки, і це внутрішня дисципліна для організації. Це обов'язково.
Та, ну і дисципліна, незалежність, тому що якби кожен платив вчасно і це, то ми б могли б, ну, при, пришвидшитись. А оскільки е, ну, платимо багато хто, хтось там потім надолужує, але е, це призводить до, до, до певних там повільних процесів, які могли бути значно швидшими. А, ну, всі ми бачили всю цю історію з Міндічгейтом, багато людей висловлювались на, на цю тематику, і, а, ну, і дискусії дійшли до того, що, виявляється, треба, це ж громадянам треба, щоб було інакше, бо тому що всі ті, хто десь там в коридорах влади, ну, все, власне, вони там, де хочуть бути, і мають те, що хочуть мати. Якщо проблема у нас, то, власне, мабуть, треба нам засукати рукава. І от дедалі більше, ну, не тільки ми, а з'являються інші, інші публічні особи, які кажуть, що гей-гей, треба щось робити, треба брати відповідальність на себе. Ну, і тут, звичайно, я приходжу, кажу, здравствуйте, а як ми будемо це робити? <laughs> Ну як? Ну от, ну надо. Я кажу, ну от надо, хорошо, як? І от я вже з рядом людей там дійшли згоди а, із науковцями, з академіками навіть дискусії вели е, з політології, що неоінституційна логіка, от від зміни ліжок в борделі нічого не міняється. Треба змінювати інститути, інституції, а вони змінюються під впливом інститутів, і, власне, мережа – це такий інститут. І оцей тиждень, оцей дискурс, а, ну, пожвавився, розширився. От, поки е, феодали сперечаються між собою, хто буде головним феодалом, зб'ють Єрмака, чи, чи розпустять е, уряд і буде новий коаліційний, поки вони думають, як, як зробити е, ці, е, коаліцію корупційної стабільності, чи е,
Перепрошую, коаліцію.
ці коаліції, коаліції, де от <laughs> А, коаліцію. Є така одна жіночка, яка каже, нам потрібна коаліція.
Коаліція. Все пропало.
Коаліцію.
Да.
Та, та. Я, я просто пригадую, е, там перша, перша це ширка, а ні, ні, це була не ширка. Перша це коаліція національної єдності, де Ющенко тиснув руку Морозу Януковичу, це був перший такий коаліція. Потім, пам'ятаю, не, невдалу ширку, де Юля хотіла з Януковичем домовитися. А потім пам'ятаю, коли піс-, вже під час Революції Гідності е, прийшли три вимагателі, сказали, ми домовилися з Януковичем, що все, він бере нас в уряд.
Да. І поки не, поки не з'явився.
Я кажу, ну все, вже ну, коаліція національна. Я кажу, е, м, е, і тут я прочитав хорошу, е, хорошу цитату. Е, я тішусь, що її написав член мережі, ось, і, і, і написав, що це не його цитата, це не йому належить. Каже, знаєте, відмінність опозиції з владою. Влада – це ті, хто грабують е, зараз, а опозиція – це ті, хто грабували раніше і хочуть знову. Е, так от, від зміни оцих всіх ліжок по всіх цих борделях нічого не зміниться. Якщо в нас не з'являється важелів впливу на те, хто приходить у владу, хто з неї йде, а і що він робить, то, в принципі, ми просто як глядачі е, на сайті Pornhub дивимося, як жаба з гадюкою робить, що їм там хочеться, і ми максимум, що може вдатися, це за когось вболівати. Причому за, за обох, хай один одного е, зроблять е, ще раз.
І пікантний в цьому момент, що, в принципі, ми можемо вимкнути телевізор, але нам все одно в-, в-, виставляють рахунок за це шоу.
<laughs>
Дивимось ми його чи не дивимось, потім вони беруть ці гроші і сплачують собі фінансування на ці структури.
Так, так, ну вони ж вже в нас податки взяли, взяли.
Да, і все. Так.
А, а те, що ми не, не, не користуємося, це не це як оце ж три тисячі кілометрів е, на залізниці, яка, дивіться, податки ж взяли, з бюджету, з наших податків залили на Укрзалізницю, яка, ну, не користуйтесь, та. Хтось буде користуватися. От ви не скористувалися, а з ваших податків взяли е, вісім ярдів, да, залили в Укрзалізницю, яка, ну, це ваші проблеми. Тому від того дивимося ми е, цей сказочний секс гадюки з жабою чи не дивимося, нам все рівно за нього платити. А тому, якщо ми хочемо, щоб у нас була інша реальність, потрібно набувати спроможність розвивати наш інститут, мережу, громадянську мережу політичного впливу вільних людей як платформу колективної дії для заподіювання власної волі, щоб змусити політиків почути. Я думаю, на цьому можна якраз перейти до питань-відповідей. Основне ми згадали по подіям тижня, що ми говорили, яка була рефлексія, а, і де було, які розмови про що велися. А, можливо, щось когось турбує, а, бо хтось, бачу, там якісь коментарі вже були, про що пишуть, мені не видно.
Це коментують, просто коментують наше висловлювання. То у нас є дотепні коменти-, к-, к-, коментатори, які просто коментують. Ну, в цілому, питань немає. А що, про що тут говорити? Я кажу, я учора, я уч-, уч-, учора мав розмову, ну, вже так, давайте ліричний відступ.
Питання є, питань нема.
Учора мав трьохгодинну розмову о, з серйозним фахівцем. Я щиро розраховую, що він буде з нами. Він думає, людина досвідчена, зважує для себе. І от він точно сказав, що така кількість людей, які просто в розпачі не знають, куди піти, щоб змінити щось. Вони чітко розуміють, що з камаріллю вони більше не хочуть мати справи. От просто звичайні люди. Він каже, ти не уявляєш, скільки людей шукають, куди докласти зусиль, щоб змінити це все. От і коли ти кажеш про ті е, дослідження, ти показуєш вісімнадцять відсотків останніх, я запам'ятав, ті, хто взагалі не визначені. От цих людей дуже багато. Наше завдання – доносити їм е, інформацію про існування мережі. І що було відзначено, однозначно, вчора було сказано про те, що е, титанічна робота е, з підготовки документації, з оформлення всіх рішень, тобто інституційна робота. Сьогодні це розуміють одиниці, ті, хто ближче, хто знаходиться. З часом цим будуть користуватися сотні тисяч людей. От і все.
Ну, як написав Франко, а я його трошки поцитував, що до цих всіх красивих візій, да, місій і цінностей треба руки, які беруть кийку і кують цей, лупають скелю, щоб прийти до цих візій, реалізовуючи ці місії, утверджуючи ці цінності. А от всі решта вже підуть по дорозі. Хтось цю дорогу має прокласти, ну, власне, нам випало її прокладати. Руслан Миколайович, поціновувач цього вірша, бачу, він аж, аж,
Ну, я, да, а я,
Да, да.
аж, аж, аж ввімкнув мікрофон, хоче щось додати.
Да, ні, ні, ні.
я згадаю тут ще слова свого старшого друга, доброго друга, народного артиста України Тараса Гарінальдовича Петриненка, який в своїй пісні, небагато авторів досягають того, що дзвони церковні на Софійці будуть дзвонити і в вашій мелодії.
Да,
Він сказав мені так, і ви всі чули цю фразу: а то, чи варта наша справа, то скажуть люди, скаже час. От ми знаємо, що скажуть люди.
о, як майже по-франку, по-франківськи.
Абсолютно.
Угу.
І далі Україна, Україну. Так що все, все буде Україна, друзі. Треба просто працювати.
Так що е, все в наших руках. Ми будемо, ми будуємо інституцію, громадянську інституцію. Так точно. А нічого інакше. Да. Громадянська мережа політичного впливу. Да. Громадяни, які об'єднані пліч-опліч для того, щоб впливати на політичний процес, щоб змусити політиків почути.
Вільних людей.
Як е, каже неоінституційна логіка, а, політики е, роблять лише те, е, на що, е, що дозволяє їм система. Тобто, якщо правила гри дозволяють їм робити те, що вони роблять, вони будуть це робити. О, світло зникло, Олександр Миколайович, пора закруглятися.
Да.
<laughs>
Ці-,
<laughs>
А тому наше завдання, наше завдання створити такі умови, щоб політики не могли не виконувати волю громадян.
цілий день сьогодні кінокомедія.
На цьому всім дякуємо. Нагадуємо, що буде два голосування завтра оголошено, буде розсилочка, хто буде в записі дивитися з посиланням на цей етер, щоб подивитися, які були проекти рішення, аргументація. Передавайте своїм друзям, членам мережі, кого ви залучали, про що ми говорили в цьому етері, чим жила тиждень мережа, щоб вони також були поінформовані. До нових зустрічей.
Та, бо зараз світло зникнуло у всіх.
До побачення, да.
До Пока.
Пішов дивитися, що там з світлом трапилось. <laughs>
Да.